Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні на занятті з математики ми разом з ведмедиком запрошуємо вас на прогулянку до лісу.
Ведмедик зустрів родину сонечок. Це такі жучки. Тата, маму та їхнього синочка. А скільки всього жучків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А якою цифрою ми позначимо трьох жучків? А позначимо ми їх цифрою 3. А як ви думаєте, а де малюк сонечко? Він найменший, останній. А хто найбільший? Тато. Він найбільший. А хто другий? Мама. Вона менша. Тато найбільший, мама менша, а їхній синочок найменший. А ось подивіться, жучки розмістились та відпочивають на галявинці. Де знаходиться мама? Під ялинкою. А де знаходиться малюк сонечко? На пеньку. А де відпочиває тато? Тато відпочиває між ялинкою та пеньочком. Молодці! А ось наші жучки на квітковій галявинці. А чи звичайні тут квіти? Ні, не звичайні. Всерединки кожної квітки є цифра. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3. А зараз давайте розмістимо наших жучків відповідно до цифри. Як ви думаєте, як ми їх будемо розміщувати? Погляньте, у тата на спинці одна крапочка. На яку квіточку ми його посадимо? На квіточку із цифрою 1. Молодці! А у мами дві крапочки. Ми її розмістимо на квіточку із цифрою 2. А у маленького сонечка три крапочки. 1, 2, 3. На яку квіточку ми розмістимо його? На квіточку із цифрою 3.
Скільки крапочок на крильцях на спинці у маленького жучка? 1, 2, 3. Цифра 3. А скільки крапочок на крильцях у тата? 1. Цифра 1. А скільки крапочок на крильцях у мами? 1, 2. Цифра 2. Так чию ж родину ведмедик зустрів у лісі? Родину сонечка. Скільки їх було? Їх було три. Тато, мама та їх синочок. Хто найбільший? Тато. А хто найменший? Їх синочок. Хто йшов другим? Мама. А першим? Тато. А останнім? Їх синочок. А скільки крапочок було на крильцях синочка? 1, 2, 3. Три крапочки. А скільки крапочок було на крильцях у тата? Одна крапочка. А скільки крапочок було на крильцях у мами? 1, 2. Дві крапочки. Молодці, малята.